Усім привіт! За мікрофоном Rainy984, а ви дивитеся спільноту Amanogawa. У весняному сезоні почався показ аніме «Літня пора», яке незаслужено обділили увагою, хоча тайтл доволі годний. Тож давайте я про нього трохи розповім, а заодно поділюся своїми думками щодо нього. По-перше, хочемо виправитися. В одному з попередніх відео Бодя казав, що цей тайтл гібрид ЦК та Erased. Це не зовсім так. Це більше схоже на щось середнє між Re:Zero та тобі треба лише вбивати. Головний герой Аджіро Шімпей після смерті повертається на чекпоінт, який поступово зміщується вперед за часом. Іншими словами, в кожній новій петлі в нього є все менше часу, щоб запобігти катастрофі, яка назріває на острові, а саме знищення всіх людей загадковими тінями. І от саме цей процес спроб та невдач дійсно круто зроблений. Протягом всього серіалу ви побачите стільки сюжетних поворотів та несподіванок, що краще міцно триматися за стілець. Перші декілька серій взагалі прекрасні. Оця вся атмосфера незрозумілості та очікування нових сюрпризів прямо змушує вчепитися в екран та поїдати серії. Також тут класні персонажі, всі вони індивідуальні, та їх можна легко описати, не вдаючись до термінів. Ну, це ота от, сестра отого. Навіть за тим, як вони говорять і що вони говорять, можна легко розрізнити героїв. Ну і графіка. Вона тут прекрасна. Художники зі студії OLM не дарма їдять свій рис з яйцями. Хоча це й 2D, але картинка виглядає якоюсь об'ємною навіть. Не знаю, як це пояснити, але ставлю Лукас. Щодо музики, то вона тут просто є. Не хороша, але й непогана. Хоча перший опенінг був справді офігезним. Проте не все так пречудово. Фінал мені здався занадто вимученим та ванільним. Та й взагалі, чим ближче до розв'язки, тим більше з'являлося роялів. Мотивація антагоніста взагалі трендець. Злий бо злий. Круто. Також нові чекпоінти наче й мали якусь систему, але все ж періодично я не розумів їхню появу. Вони мали змінюватися завжди на фіксований час. Але часто на ці таймінги автори просто забивали. Проте, незважаючи на відверту всратість останніх серій, аніме все ж заслуговує на увагу. Як мінімум завдяки атмосфері таємничості та постійній напрузі в очікуванні нових ударів героям під дих. Ці удари з'являються настільки несподівано, що всратись можна. Тож рекомендую всім ознайомитися з цим аніме. Фінал, скоріш за все, вас розчарує, але дорога до того фіналу точно варта уваги. Ну, якось так. Ви куди? Ану не вимикайте відео! Спочатку вліпіть вподобайку та підпишіться! І дзвіночок натисніть! А ще коментар напишіть! Нам ж цікаво, що ви думаєте про цей тайтл. Ну і звісно, в нас є Patreon, на який ми дуже просимо вас підписатись, бо нам дуже потрібна ваша підтримка. Також безмежно вдячні кожному, хто нас уже підтримує. Ваша підтримка дозволяє нам не тільки жити, а ще й каву пити. Окрема безмежна подяка Дмитру Громику та Святославу Симчишину. Друзі, підтримуйте нашу армію, підтримуйте Україну, підтримуйте українських контент-мейкерів, і все в нас буде добре.